Зірочок вертепів, славити Христа. То всі жиди, не бачу всіх, ще мають бути. Антон, ну що я? Ти вже щось комусь продав. Давайте, Антон, вставайте, так, пане Антон. Так, вітання усім жидам і жидівкам. Товариство, на вас чекає конкурс. Зараз ми з вами разом трішки заробимо для Збройних сил України, добре? Дивіться, що треба зробити. Тарас, ми підбиваємо результати. Хто найбільше заробив для Збройних сил України, той отримає від нас мегаподарунок. Домовилися? Маєте свій товар?
Можете і свій продавати, але скринька буде наша.
Добре, дивіться, давайте, що Тарас. Отама лялька що? Можна було вбрати, знаєте? Хто хоче продавати ось це?
Подобається?
Ніхто? О, будь ласка, я знаю, що ви продасте. <laughs> Давай далі.
Антон, де той самий маленький жид?
Антон, ти можеш свої білі тапочки продати?
Тоді.
Ну?
А маєш білі тапочки? Все.
От продай білі тапочки. В Трускавці якраз це дуже добре.
Продавай білі тапочки.
Серйозно, золотий зуб?
Золотий зуб. Знаєш, чий то?
Чий?
Краще не питай.
Добре, золотий зуб, хто хоче продати? Будь ласка, оплески, будь ласка, для цього сміливого пана. Ось таку іграшку. Хто хоче продати іграшку? Дівчаточка, о, будь ласка. Тарас, ти роздавай. Ти.
Є айпод. Є айпод.
Айпод. Ага.
Та ти вже ляльку маєш?
Добре, давайте ще щось. Ось цього, що це? Мишка?
Мишка.
Хто хоче мишку продати? З чимось там в хвості. Давайте, так.
Окуляри. Хто піде в плавання велике?
О, краса, красу підвезли. Хто хоче, давайте, дівчата. А ми аплодуємо, підтримуємо, адже цим хлопцям і дівчатам треба продати те, що Тарас би в житті не продав, знаєте?
В нас тут є одна пара жидів доросла, так? То ми їм дамо сувенірний подарунок.
Що їм дамо?
<laughs> Василю, тільки то продай.
А що ти там? Ага. Ні, ще є до того чай та
То заспокійливий чай для Сари.
простату фітонору. Будь ласка, Мар'яна, це твоє, та? Маєш продати за великі гроші. Все, всі мають. Підніміть руку, хто не має. Хто не гендлює ще, добре?
Лампочка USB-шна. Піде? Добре. Що хоче?
Давайте, давайте лампочку. Не знаю, на що вона.
Вибери собі.
Так, всі мають.
То чаї, так, то чаї.
Всі мають.
Ізолента зелена.
Отже, товариство, після виступу вертепу МХ ми кличемо вас на сцену, а ви тішитеся і нам розкажете, за що і кому, за скільки продали. Під оплески проводжаємо гендлювати, а нам, будь ласка, скриньку для зборів сюди на сцену.
Під шалені оплески!
Лена, 2000 гривень, хто дасть?
Не продав? Не продав. Не бракло часу. Залишайся на сцені. Зараз ми, по-перше, спочатку подякуємо УМХ за чудовий вертеп. Будь ласка, аплодисментами. Ніхто не хоче, та? Ну. І запрошуємо всіх жидів назад піднятися на сцену. Ті, хто продали, мають гроші, вертайтеся. Будемо рахувати. Є щось? То ви разом чи окремо? Ви собі то лишили, так? Лишили собі додому? Ви то здали в оренду навіть сильно. Давайте перші, хто в нас будуть? Підходіть. Кажіть, яка сума у вас разом?
260.
Разом?
Скільки там? 190.
260 плюс 190. Яка школа?
Ольшанська.
450. Кидай. У вас скільки?
400 разом.
А окремо?
А Бог його знає.
Молодці, кидайте гроші. Ого, то так тапочки пішли?
2000.
2000 гривень за білі тапочки. Молодчинка. Іди кидай туди в скриньку. Вас що?
1300.
Молодці. Кидайте.
70 гривень.
Молодець. Кидай туди разом. І тут, я так розумію, буде оренда, та? У вас по місяцях, по днях?
По годинах.
Скільки?
2000 гривень.
Кидайте. Вторгував, ти встиг, молодець.
Ми сі вторгували 1000, півтора, ну тут копійки. І ще вуйко 1000 має дати.
Але він ще думає.
Ні, на карту має скинути. Ми сі вторгували, як на мене, саме
Ну дивись, але в нього карта моя, так що та тисяча піде мені. Кидай туди гроші. Ну, насправді, я думаю, Антон нас переміг. У Антона дві. Антон, скільки в тебе?
2,40 десь так. 2040 гривень.
А вас скільки? Дивіться, давайте ми передамо Антону, але там все Антону не можна буде, добре?
Ну, Антон, справді, оцей подарунок тільки до мами віднесе його, добре? <laughs> Молодці. Іди вийди туди для фотографії, покажися. А зараз на сцену ми хочемо запросити темну силу наших чортенят. Вони взяли на себе таку негативну роль, але насправді вони теж молодці, бо хоч вони негативна роль, але вони підтримували. Швиденько. Готові? Підтримайте, будь ласка.
Вирубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там нема. Ей, там наверху, скрутіть свою музику.
Hey, so now you know the game. Are you ready? 'Cause I'm coming to get you, get you, get you. Hold on, hold on, I'm on my way. Yeah, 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 I'm on my way. Hold on, hold on, I'm on my way.
Оплески, підтримуйте більше, більше, більше.
Yeah, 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 I'm on my way.
І фінальна пісня, старайтеся.
Oh, baby, baby, how was I supposed to know that something wasn't right? Oh, baby, baby, I shouldn't have let you go. And now you're out of sight. Show me how you want it to be. Now tell me, baby, 'cause I need to know now. Because my loneliness is killing me. And I must confess, I still believe. When I'm not with you, I lose my mind. Give me a sign. Give me, baby, one more time.
Молодці, супер! Вставайте, будь ласка, всі наперед, виходіть. Тут є фанат публіки, але в нас є суддя.
Повністю віддався танцю. Потім, я не можу, ну це просто оця няшечка. Молодець, підтримайте його оплесками, він дуже старався.
Але тут, що одному, що другому, теж подарунок без батьків, <laughs> передати батькам його, добре?